Невелика підбірка найдивовижніших місць Вінниці, які повинен побачити кожен турист, відвідавши це місто. Вінниця – це місто фонтанів, і тут знаходиться особливий світломузичний фонтан. Висота його центрального потоку досягає шістдесяти трьох метрів, а ширина – сто сорок. Загальна вага конструкції близько ста сімдесяти тонн, так що разюче видовище гарантовано. Преображенський кафедральний собор вражає своєю красою всередині. Це храм, де вінчався Михайло Коцюбинський, та збереглися фрагменти дивовижного настінного живопису вісімнадцятого століття. До тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року він функціонував як зал органної музики, цьому сприяли високі стелі та хороша ехолокація. Де ще, як не в парку, можна насолодитися природою, подихати свіжим повітрям та помилуватися квітами. Одне з улюблених місць відпочинку місцевих жителів – це Центральний парк Леонтовича. Цікаві пам'ятники, монументи, літній театр, планетарій – все це розташоване на його території. Музей Пирогова. Раніше це була діюча садиба видатного хірурга, з якої після його смерті зробили музей. Метою діяльності музею садиби є збереження особливого культурного середовища, яке було за життя вченого. Музей відноситься до найважливіших об'єктів культурної спадщини України і займає особливе місце у внутрішньому і міжнародному туризмі. Вінницький зоопарк. Його можна назвати наймолодшим в Україні. Він заснований у дві тисячі шостому році. Це не просто місце, де можна подивитись на тварин та птахів різних видів, а й приємно провести час. На території є дитячі ігрові майданчики, зелені куточки, тут сучасна інфраструктура з відтворенням фрагментів природного середовища, у якому мешкають звірі та птахи. Зараз на його території проживає понад чотири сотні тварин. Всі вони оточені турботою і містяться в хороших умовах. Надзвичайно цікаве місце для вашого малюка і острівець дитинства для людей старшого віку – кондитерська фабрика корпорації «Рошен». Це свого роду розважальний комплекс, що складається з п'яти кімнат. У кожній кімнаті дитині у формі захоплюючої гри розкажуть про те, як народжуються солодощі, ознайомлять з історією фабрики та її продукції, а також продемонструють фільм у сучасному кінотеатрі.
Арт-галерея «Інтер-Шик» – це регіональний центр сучасного мистецтва, розташований в торговому домі. Мистецтво люблять всі, а тут можна зробити ще й кілька дивовижних гарних фотографій на тлі зразків сучасної творчості. За весь час свого існування на території галереї «Інтер-Шик» пройшло понад двісті виставок та перформансів. Арт-галерея переслідує мету об'єднати талановитих людей і допомогти їм розвиватися. Вінницький обласний краєзнавчий музей – відомий науково-методичний та пам'яткоохоронний центр східного регіону Поділля. Його фонди нараховують біля ста тисяч одиниць зберігання, серед яких унікальна колекція золотих прикрас доби бронзи та сарматського періоду, яка експонувалася на шести міжнародних виставках. Славиться музей нумізматичною та етнографічною збірками, колекцією зброї та мінералів. Набережна Південний Буг. Тут можна затишно провести час, прогулятися пішки та помилуватися фонтанами. Прохолода річки часто рятує від виснажливої спеки, тому у літні вечори тут особливо багато народу. Тут можна орендувати катамаран або покататися на моторному човні. Вінницький музей ретро-техніки «Авто, мото, вело, фото, телерадіо» був відкритий у дві тисячі тринадцятому році в приміщенні автосалону «Володимир» в центрі міста. В основі експозиції приватне зібрання раритетних автомобілів та іншої техніки вінницького колекціонера Олексія Стрембіцького. Сьогодні у музейній колекції представлені більше ста експонатів. Тут можна побачити колекцію автомобілів, мотоциклів, а також побутових раритетних речей. Візитівка Вінниці – водонапірна башта на Європейській площі. Вона була побудована в тисяча дев'ятсот одинадцятому році для першого міського водопроводу. Дивно, але будівля до сих пір виглядає майже так само, як і раніше. Висота вежі двадцять вісім метрів, з неї простягається неймовірно гарний вид на місто. Історико-архітектурний комплекс «Вінницькі мури» складається з оборонних і храмових споруд сімнадцятого століття. Тут знаходяться єзуїтський та домініканські монастирі, костели, а також навколишні фортечні мури. Мури було зведено для того, щоб уберегти споруди від нападників татар та інших загарбників.